Нитяна графіка – це графічний малюнок, виконаний нитками, натягнутими в певному порядку на твердому тлі. Нитяна графіка як вид мистецтва вперше з'явилася в Англії. Англійські ткачі придумали особливий спосіб переплетіння ниток. Вони вбивали в дощечки цвяхи і в певній послідовності натягували на них нитки. Завдяки цьому виходили ажурні мережевні вироби, які використовувалися для прикрас житла. В даний час мистецтво нитяної графіки знаходить своє застосування для прикраси виробів і предметів побуту, для оформлення інтер'єру і виконання подарунків та сувенірів. Для роботи потрібно приготувати матеріал, на якому ми будемо виконувати малюнок. Він називається фоном, і то, чим ми будемо виконувати малюнок – нитки. Фон для нашого малюнка повинен бути обов'язково щільним. Ми візьмемо картон розміром двадцять два на двадцять два сантиметри та акрилові нитки трьох кольорів. Інструменти необхідні для роботи: голко, шило, ножиці, нитковдівач, циркуль, лінійка, олівець, накладний килимок. Техніка виконання нитяною графікою проста і доступна людині будь-якого віку. Для її натхнення досить знати два основних прийоми – заповнення кута, заповнення кола. Накреслити на виворотній стороні картону будь-який кут. Розділити кожну сторону кута на однакову кількість рівних частин. Пронумерувати отримані точки, починаючи від вершини. Вершину кута позначити точкою О. Зробити голкою або шилом проколи у всіх точках, крім вершини. Втягнути нитку в голку. Заповнити кут запропонованою схемою. При заповненні кута на лицьовій стороні нитки протягаються від однієї сторони кута до іншої. По виворотній стороні стібки розшовуються строго по сторонах кута у вигляді пунктирних ліній. Підготовча робота. На зворотньому боці картону двадцять два на двадцять два сантиметри викреслюємо рамочку на відстані один сантиметр від країв картону. Від точок перетину ліній в кутах відкладаємо дев'ять точок в різні боки на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметрів один від одного. Знаходимо центр картону на перетині діагоналій. З центру малюємо коло радіусом вісім сантиметрів. Ділимо коло на шість рівних частин. Одна частина дорівнює радіусу вісім сантиметрів.
З'єднуємо точки між собою із центром кола. Отримуємо шість однакових трикутників. На кожній стороні трикутника відмічаємо по п'ятнадцять точок. Відстань між точками нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Шилом проколюємо всі крапки на малюнку і на рамці, крім точок в кутах рамки. Заповнення лівих кутів трикутників. Повертаємо куточок вершиною вниз і заповнюємо куточок, починаючи з крайньої верхньої точки, нитками єдиного кольору. Заповнення правих кутів. З виворотнього боку прив'язуємо нитку жовтого кольору, виводимо голку з жовтою ниткою на лицьову сторону і починаємо заповнювати правий куточок за тією ж технологією, але починаючи з правої верхньої сторони кута. В дзеркальному відображенні закріплюємо кінець нитки під стібками. Заповнення рамочки. Заправлюємо в голку нитку зеленого кольору і починаємо заповнювати куточки рамочки. Заповнивши один куточок, протягаємо нитку по виворотній стороні до наступного куточку. Заповнивши один куточок, протягуємо нитку по виворотній стороні до наступного куточку і заповнюємо його також. Наприкінці прикріплюємо кінчик нитки під стібками вишивки. Після закінчення роботи всі вузлики і кінчики ниток з виворотнього боку закріплюємо шматочками скотча. Робота готова. Можна вставити її в рамочку і вийде прекрасне настінне стилізоване панно.